дев'ятого жовтня в Придунайській філії МАУП студенти першого курсу спеціальності психологія провели тематичний захід до Всесвітнього дня психічного здоров'я. У заході взяли участь першокурсники філії та коледжу МАУП.
десятого жовтня у світі відмічається День психічного ментального здоров'я. Для Придунайської філії МАУП це є вже традиційним святом, метою якого є допомогти адаптуватись першокурсникам до вимог навчання, до колективу і стати часткою єдиної родини МАУП.
День психічного здоров'я був заснований Всесвітньою організацією охорони здоров'я задля підвищення рівня обізнаності про проблеми психічного здоров'я та мобілізації зусиль на підтримку кращого психічного стану. Сьогодні, як ніколи, є актуальною проблема зміцнення та збереження особистого психічного здоров'я.
У жовтні місяці проводиться День психічного здоров'я. Ми психологи першого курсу і проводили сьогодні захід День психічного здоров'я, який розділявся на дві частини – як презентація, так і практичні заняття.
Метою цього заходу було те, щоб адаптувати студента першого курсу до нового місця навчання.
Першою частиною заходу, яка проходила в навчальній аудиторії, була презентація. Студенти розповіли, що таке психічне або ментальне здоров'я, які чинники на нього впливають та які симптоми порушень. Ментальне здоров'я є невід'ємним компонентом гармонійної життєдіяльності. Це основа нашої індивідуальної та колективної здатності ухвалювати рішення, будувати стосунки та формувати світ, у якому ми живемо. На практичній частині учасникам були запропоновані інтерактивні вправи. Вони сприяють налагодженню емоційного стану, формують мотивацію до колективної діяльності та розвивають інтерес до самопізнання.
Сьогодні ми проводили вправи подяки та знайомства. Вправа знайомства допомагає студентам адаптуватися та познайомитись більш один з одним. Також була вправа з командним рисувальником. Було дуже приємно бачити яскраві та щасливі емоції наших студентів.
Такий захід об'єднав усіх присутніх та допоміг першокурсникам краще пізнати один одного та адаптуватися до нових умов навчання.
Сьогодні була хвилина слави для психологів. У Придунайській філії МАУП готуються психологи за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалаврат та магістратура. І сьогодні наші психологи переконались, що обрали свій професійний шлях вірно.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.